Дорогі наші гості, шановні студенти, шановні викладачі. Ви знаєте, досить якось так трепетно і дуже хвилююче те, що вже з року в рік, все ж таки, завдячуючи Наталії Іванівні, тепер вже і Агнесі Юріївні, до нас приходять студенти, молоді студенти, майбутні лікарі. І це десь в якійсь мірі, можливо, і символічно, тому що ви, відвідуючи такі заклади, як наш, ви, бачачи перед собою таких талановитих, красивих і розумних дітей, ви бачите, як ще багато у вас в майбутньому є таких важливих завдань, над чим вам потрібно буде працювати для того, щоб десь майбутнє покоління, майбутні діти, не було в них таких проблем.